Ну що, воно вже задав форму прямокутну тут, а тут, а тут, а це вже навіть прив'язав, щоб приторцовувати <laughs> на нашому стрічковому, стрічкопильному станку. В общем, потихесеньку зараз буду приторцовувати і вам покажу, як я все це роблю. Ну що, дорогесенькі, приторцювали. Тепер дивіться, зараз я вам ось все показую. Бачите? Ідеально. Ідеально. Там воно трошечки підшліфується потім і буде вже ідеальненько стояти. Зараз тепер другу торц- е, цю заготовочку приторцовую і е, буду вже вирізати форму. Задавати форми. Поїхали. Приторцював мої заготовочки. Ось вони, дивіться, стоять. Ось одна, ось друга. Думаю, вам видно, да? Це менший бюстик, це більший бюстик. І от дивіться, приторцовував. І мені треба було там ще трошечки зняти. І от дивіться. Я думаю, вам передається, да, як вона? Це просто капець. А ось є в мене ще, ще тоншенька. Так дивіться, тоншенька взагалі наш. Бачите, таке, як наче як, як тканина. Оце о, в ясеня судини, це, це не так. Він пористий із-за своїх судин, так як і дуб. Оце, оце, оце таке і передається сито. Бачите. <laughs> Так що так, мої доресенькі, міняю зараз пилочку на тоншу. І буду далі вирізати форму вже. Ну що, мої доресенькі, поміняли пилочку. Одмітили оцю всю частиночку. І зараз будемо потихеньку все це вирізати. Тут виріжемо, оце ось виріжемо. Ну і, і що? А потім буду додавати тут стола, мені треба додавати стола, бо мені цього стола мало. І будемо вже вирізати повну форму, мої дорогесенькі. Поїхали. Ну що, дорогесенькі, вирізали передню частину тільки. Чого тільки передню частину? Тому що якби це... О, ця частина, ця частина, вона мені ще треба. Зараз буду розказувати вам, для чого вона мені треба. Розказував, що мені ще нужна буде ця задня частинка. Дивіться для чого. Я коли зараз буду вирізати отут фігуру, мені треба, щоб отут був кут дев'яносто градусів по відношенню до нашого стола. І того мені приходиться тут вимощувати отакі всякі підложечки, щоб тут отак от було і тут отак от було. І тоді в нас плечики будуть теж рівненькі. Тоді, коли пилка буде заходити, то у нас плечики будуть отак рівненькі, і тут теж буде рівна лінія. Бо я вже розказував у минулих відео, коли робив ці бюсти, про свою фатальну помилку. <laughs> Ось дивіться. Бачите, які плечики бувають. <laughs> <laughs> Це все із-за того, що ось дивіться, я коли різав, це дуже важливо. Коли різав, бачите, вона лінія була по відношенню до цього на дев'яносто градусів, і просто пилка так раз і відпиляла. Тут якби по лицю нормально вийшло. По лицю якби нормально вийшло, а по задній частині воно просто з'їло тут все, що можна. І це в мене таке тут невеличке нагадування лежить. Ось воно одне, а ось у мене ще одне є. Вон дивіться. Бачите? Це те, що я казав. От коли різать, ось лінія йде. Раз. От лінія йде. Вона до столу буде перпендикулярна. Але по відношенню до заготовки, якщо так її підняти, то ні. І плече у нас виходить тоді скошене. А з іншої сторони я вже зробив правильно. Зробив підложечку і вирізав. Оце якби є у мене таке два невеличких нагадування, я їх ще не спалив. Все, мої хорошенькі, домощую, прикручую і вирізаю. Блін, це повний капець. Поки адресував, поки позгадував усе, там оце всі ці виходи, переходи, блін. Оці он усі лінії, всі. Добре, що у мене там в закріплених сторізах є, я собі минулого чи з позаминулого разу знімав відео спеціально для себе, щоб там за цими всіми позначками і роз'ясненнями. Це просто капець, дорогесенькі. Надо робити чим більше, тим краще позначок, позначення цих, цього всього. Бо так можна і забутися, запутатися і все стане добре. Розмітився. І зараз буду вирізати. Ставлю на стоечку і вирізаємо. Дорогесенькі, тепер вже треба перебінтувати всі ці штуки. Оце ось, оце ось. Зліпити його до кубки е, малярною стрічечкою. В общем, пакую малярною стрічечкою до купочки. І будемо вирізати вже оцю ось фігурочку. Все, поїхали. Зараз запакуємо, виріжемо і будемо вже займатися обдірочкою. Замотали з малярною стрічечкою. Правда, не все малярною стрічечкою мотали, бо інколи ж треба її, ну як, добавлять наші запаси. А то все тільки берем, берем, берем. В общем, малярна стрічка закончилась. Упакували скотчем. Куда без цього чудо, я не знаю. Цей скотч ліпиш скрізь. І туди, і сюди. Куди хочеш, туди і ліпиш. В общем, одну скотчем перемотали, <laughs> одну малярочкою. Не знаю, як скотчем буде держатися, але маляркою зазвичай офігенно держиться. Ніколи ще не було на нього ніяких нарікань. В общем, вирізаємо. Мої дорогесенькі, скотчем теж непогано, звісно. Но не так хорошо, як малярочкою. От бачите, тут он все порозпадалося. Малярочка, звісно, огонь. Я, в общем, зараз вас поставлю на стоечку і засніму цей момент, як я розбираю оце одоробало, і з нього вже вийде якась фігурочка.
Так, начнемо із скотчика, бо тут уже все розпадається. Опа! І получилася така от заготовочка. Та-да-да-да-да-да-да-да. Тут оце ще все будемо закругляти, зараз все будемо ще трошечки тут треба розмітитися, тут і тут розмітитися. В общем, одна єсть, а друга... А друга так собі приклеїлась нормальненько. Бачите, та розпалася зовсім, оця раз-раз. Дивіться, ця даже он держиться купочки на секундочку, бачите? Значить, висновок, малярка тема. Ну що, дорозмічалися. Розмітили тут ось шию, як вона должна бути, тут шию. Скільки тут нам по боку треба знімати, тут скільки з боку треба знімати. Ззаді там трошечки порозмічалися. Тепер далі, що нам потребується? Нам потребується е, обдирочний диск торгової марки Кудзал. Ось він. Раз сюди кладемо. І ще нам понадобиться е, болгарка або кутово, кутова шліфувальна машина, е, будь-яка з регулюванням обертів, щоб ми були, могли регулювати. І потім іще треба буде, ну то вже буде потім, оця подушечка і е, наждачний папір різної е, зернистості. От в деяких випадках від вісімдесятої, і там піде тоді сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят і двісті сорок. В общем, мої дорогесенькі, зараз переміщаємося десь на вулицю і будемо займатися обдірочкою. Дорогесенькі, починаємо обдірочку. Вийшов на вулицю, на свіже повітря, щоб це вся пилюжище розліталося в різні сторони. Ладно, ставлю на стоечку і поїхали, мої хорошенькі. Дорогесенькі, будемо вже шліфувати е, болгарочкою, вишліфовувати оце все, ці всі зазубринки, вирівнювати усю всю площину нашу. І потім уже будемо шліфувати вручну. Ну зараз ще треба добряче так попотіть, щоб ви, вигнати красоту із цієї всієї нашої фігурки. Ставлю вас на стоечку і на...
Дорогесенькі, все вже де він там є, десь я вже дошліфував. Отут усе в мене сталося тільки ручна. І тут ось з обратної сторони, бачите, не дошліфував я своїм барабаном, порвалась у мене наждачка. І наждачки такої зернистості вже немає. Ну, в общем, буду запускати секретну зброю <laughs> барабаном от Sunflex. Зараз буду вишліфовувати все це щастячко. Якраз тут є у мене така з короткою наждачечкою, якраз по діаметру должно би сюди все під хорошенечко підлізти. В общем, ставлю її на стоечку і потихеньку все буду показувати. Тільки предупреждаю зразу, надо маску надівати обов'язково. Вишліфували набагато швидше, ніж барабаном, і якісніше. В общем, ця щітка от Sunflex, це просто знахідка, я вам чесно кажу. Я задоволений на всі сто відсотків. Тут у мене стоїть час он, бачите, зараз он сто двадцять я поставив он із <clears throat> коротким ворсом. Зараз я поставлю сюди сто вісімдесят, а це сто п'ятдесят. сто п'ятдесят поставлю, але з дліншим ворсом. І вона вже трошечки, я нею шліфував, вже виходить, не один раз. Іменно тією сто п'ятдесяткою. То та сто п'ятдесятка зараз мені якраз оце все щастячко нам заполірує, виполірує там оці всі. В общем, поміняю зараз ворсу і ще вам покажу, як сто п'ятдесятка шліфує. В общем, мої дорогесенькі, поміняв щіточку на зерно сто п'ятдесят, он, бачите, сто п'ятдесят. І зараз тепер тут була сто двадцята, воно вже після щотки це сто двадцять, це не так, як, як допустим, такою наждачкою сто двадцять пошліфуєш, тут уже набагато краще. Ну, все одно полоса є. Зараз, дивіться, щоб було видніше. Бачите, полоси типа ще є після сто двадцяти. Зараз ми сто п'ятдесят фіганем, я вам потім все покажу. Ну от, дивіться, мої дорогесенькі.
Бачите, все убралось. Нема ніде нічого. В общем, готовий. І наостанок трошечки магії вам в ленточку. Покривати будемо масловоском від торгової марки Edelweiss е, з твердим карнаубським воском. В общем, я вас ставлю і наблюдайте за процесиком. Дорогесенькі. І готовий наш великий бюст. Великий вже готовий, покритий. Хай набирається, вбирає в себе все там, особливо в торцях. А завтра повторимо із просочуванням масловіском з твердим. Та й все, і буде щастячко.